Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні на картах Таро, а саме на Таро традиції на колоді. Ви багато просто мене питаєте, якою я колодою працюю, тому зразу говорю. Я хочу розібрати таке питання, чи захоплять усю Донецьку область, чи окуп... ну, буде в окупації, чи захопить російська армія всю Донецьку область, тому що в них плани ж такі ж є. Їм те пуйло поставило завдання, щоб там до кінця березня чи до якого там часу була вся Донецька, Луганська область взята під окупацію. Тому давайте подивимося, чи зможуть ці плани реалізуватися, чи виконають вони такі прикази. Так, тому давайте подивимося, чи захоплять, чи захопить російська армія усю, давайте не будемо березень дивитися, просто чи захопить усю, чи возьме під окупацію всю Донецьку область російська армія, чи зможе взяти під окупацію усю Донецьку область. Так, ну дивимося, що тут. Вони над цим працюють, у них іде майстерний процес, тобто вони роблять усі дії, тобто вони зараз почали от цей наступ, більш такі агресивні такі дії, які вони прямо так, ну, ідуть до своєї мети. Ідуть до своєї мети. Ви знаєте, і матимуть вони якісь і перемоги, якусь перемогу начебто матимуть. Але, але вони зіштовхнуться з обороною і, бачите, прийдеться їм десь відходити. Ну, тобто, як отшельники вони. Чому? Що? А ну, дивіться, у них великі дуже втрати, бачите, великі втрати, немає ресурсів, немає е, по людях тут багато калік всяких трьохсотих, багато жертв. Тут, ну, та карта, вона завжди говорить про втрати, дуже великі втрати. Так, ну і колесо фортуни, що тут буде? Ні. Знаєте, всієї області вони не возьмуть. В них дуже великий страх, бачите, страх втримати це все, але є у них якийсь шанс, але буде у них якийсь відхід. Вони відійдуть. Планують, дивіться, планують, але блок. Планують, плани у них є, завдання в них є, але блок. Тому давайте подивимося, чи візьмуть, чи окупують повністю російська армія всю Луганщину, Луганську область, чи буде вся Луганська область в окупації, повністю вся, чи буде повністю вся Луганська область в окупації російської армії, чи буде вся Луганська область під окупацією. Так.
Планують, дивіться, плани у них є. Але буде якесь рішення прийняте тут. Так, плани є, процес іде. Дивіться, тут, бачите, імператор дав приказ. І вони працюють також дуже е, посилено працюють. Ага, військові, і що ж буде? Але бачите, вони, тобто, ну, якісь обмеження у них і будуть. Вони не мають можливості так швидко прямо все взяти. Але дії у них, ну, агресивно вони настроєні. Але плани зруйнуються, немає. Тут немає, ні. Вони тільки, бачите, вони, ну, кроки є, роблять щось, дивляться, плани у них є також, щоб взяти стабільність. Дивіться, але відхід. Вони від, як відлюдники, тобто, ну, тут вони відходять, відходять. Угу. Ну, такі розмови можуть закидати ракетами, всякими такими, тобто, але кроки у них тут дуже повільні, дуже малі будуть. І практично нічого вони, і дивіться, і якось у них все-таки знову ж відхід стоїть, знову відхід. Буде там рух, буде, вони намагаються все робити, в них там дуже великі плани, але йде все-таки відхід, бачите, якось відхід, від, ну, якось відіб'ють їх, або вони самі відійдуть, або відіб'ють, ну, отак, відійдуть, щось таке. І ще мене питали, зараз я спитаю, чи подивлюся десь Каховськ, ні, не Каховськ, господі, Куп'янськ, ага, от Куп'янськ, ну це ж Харківська область, але давайте спитаюсь тут, поки я згадала, чи знову возьмуть Куп'янськ під окупацію. Чи возьмуть знову Куп'янськ, чи буде знову Куп'янськ Харківської області під окупацією? Чи буде знову Куп'янськ під окупацією? Чи буде знову Куп'янськ під окупацією? Ну, я думаю, що не будуть. У них ціль є, мрії в них є, але стабільність іде. Але вони дуже хочуть. Бачите, у них прямо дуже велике бажання і дуже великий шанс у них є прямо так. Тут, можливо, якось половину будуть Куп'янська, там щось туди як, як зайдуть начебто. <clears throat> Але, ну, от, плани є. І роблять вони, дивіться, знову ж таки ці всі карти. Плани є, тому що в них прямо, ну, от є такі ціль. Є, їм прям сказав. Але знову дивіться, відхід і все добре. Знову відхід і все добре. Чи їх там відіб'ють?
Ну, розмови, зустрічі, які, ну, та, такого плану. Відіб'ють, відіб'ють. Тут йде втрати ресурсні, все, і ситуація, ну, перевертається. Ну, вона затягується, перевертається в іншому. Тобто, я думаю, що не буде він тут в окупації, Куп'янськ знову. Угу. І давайте подивимося, Лиман мене ще просили. Давайте подивимося, чи буде Лиман знову в окупації. Чи буде Лиман Луганської області знову в окупації? Чи буде Лиман Луганської області знову під окупацією? Ні. Ні, воля буде, воля немає. Тобто хитрощі тут, хитрий план їхній не спрацює. І шанс буде, будуть закидати, будуть закидати от ракетами чи щось такого плану. Але у них, ну, відхід іде, відхід знову. Але буде, буде якесь, начебто, заворушки в ту сторону будуть. Військові будуть щось робити. І в них в планах і ціль є така. Але, ну, успіху не знаю, я не, не бачу. Я думаю, що все буде в сім'ї. Лиман в сім'ї. Тому такий прогноз. Тому я думаю, що все буде добре. Все ж таки не зможуть, не дадуть їм Збройні сили захопити повністю всю територіальну область Донеччину і Луганщину. Тому не, не турбуйтеся. Зиму переживемо, далі все буде добре. Тому таке. Віримо Збройним силам України. Дякую, хто дивився прогноз. Вдячна буду лайкам, коментарям. А також підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. Ну і віримо Збройним силам України. Бережіть себе. На все добре.